Мої вітання. Завдяки вам починаємо тільки з гарних новин. За останню добу небайдужі українці зібрали і витратили вже кошти на наших захисників. А саме ми з вами придбали генератор інверторний, паяльна станція, модуль, модуль, пульт, окуляри, планшет, акумулятор, зарядний пристрій, м, д- д- F P V акумулятори, там ці- стільки букв незнайомих, що я не прочитаю. сто гривень донат. Дякую. Завдяки вам майже рік ми допомагаємо армії наближати нашу перемогу. Не словами, а конкретними вчинками. Квитанцію бачили на екрані. Тепер попрацюємо. Загальна вартість сто вісімнадцять тисяч гривень. Так, і що у нас цікавого? Важливо переносити війну не тільки на територію Рашки, а й у Білорусь, депутат Верховної Ради Дунда. Я глибоко впевнений, якщо відносно невеликі підрозділи З С У знайдуть відносно невеликі підрозділи З С У. двісті гривень донат, дякую, красавчики. У нас же е, скрізь е, укомплектоване військо, розумієте? У нас же є надлишок для того, щоб ми йшли на чужу територію. А, так, невеликі, відносно невеликі підрозділи З С У зайдуть. А білоруська армія складе свою зброю. Це навіть не впевненість, це знання. Нічого не нагадує. Нагадує заяви «Київ за три дня». Ні? А це великий удар під дих Москві. Угу. Заяви про те, що невеликі підрозділи З С У можуть зайти на територію Білорусі. Вони мають підставу під собою, ті заяви. Е, Ви знаєте, от як не дивно, це якийсь спосіб е, списати а, гроші, боєприпаси, боєкомплекти, тобто якісь ресурси. Ой. На сьогоднішній день загроза з території Білорусі.
На сьогоднішній день загроза з території Білорусі. Вона залишається, вона є до сьогоднішнього дня, бо ці е, бульбаші і його там прихвостні, вони досі е, віддають свою територію під користування ворогові. Е, з тієї території ми чекаємо е, не тільки обстріли, а й ще якісь ДРГшні штуки. Це перше. Друге. Не така негарна новина, ну для, для кого як, знаєте, що нам добре, що українцю добре, то москалю смерть. Так що для кого як ця новина. Буде заміна важливої людини на, там, значить, на картопляних полях. Ми це вже бачили з вами, це для нас також не новина, так що тут просто сидимо і чекаємо гарних новин. Наша з вами справа яка? Вірити в Зе Ес У, донатити і робити корисні справи. А та вся наволоч, нехай вона вб'ється кирпичом. Далі поїхали. Готові зробити наступний тиждень багато в чому історичним, заявив Зеленський. Наше завдання – гарантувати Україні надійний мир. Гарантувати Україні, зробити в Україні надійний мир, без будь-якої торгівлі з суверенітетом чи територіями. Так, ну давайте так, на що натяк, якщо можна розповідати, скажу, якщо ні, то промовчу. На що натякає Зеленський, що історичний тиждень. Абсолютна правда, чиста правда, щось вже відбулося, це не пусті заяви, але є завжди але. Значить, для того, щоб він дійсно став історичним і е, добре програвся, потрібні е, ресурси обіцяного. Тобто, я так думаю, що щось вже підписано, щось вже оговорено не тільки на словах, і це стосується закінчення війни, але ресурсів ще не надано. Або люди, які сказали ок і підписали, вони ще нічого для цього не зробили. Тобто тепер конкретні дії а, наших партнерів, конкретні вливання м, в нас ресурсів, коштів, чого завгодно, озброєння, чого завгодно. Тобто дійсно щось таке йде, і ми з вами дивилися, що на кінець місяця будуть якісь у нас такі дати, ой, в двадцятих числах, якщо я не помиляюся. Те, що ми з вами дізнаємось, як далі буде йти війна, тобто що далі чекати.
З приводу торгівлі суверенітетом чи територіями, що такого не буде. Закінчення війни з повним, з повною деокупацією нашої землі, нашої території, вихід на кордони дев'яносто першого року. Не зовсім так. Не зовсім так. Дві території, і це ми також бачили вчора або позавчора. Дві території, дві, два пункти, два кружочки на картах, дві землі, два чогось. Ем, вони вже продані, якщо що. Це не значить, що ми їх назад собі не заберемо. Це ситуація на сьогоднішній день. Вони вже продані і туди вже вливаються кошти, причому не рашистські і не українські, а третьої сторони. Так що не можна казати, що ми прям вийдемо на території дев'яносто першого року. Так, далі. Підсумки візиту Зеленського до Штатів незрозумілі. Вашингтон Пост. Повідомляється, що після візиту Зеленського до Штатів Україна зіткнулася з невизначеністю, оскільки вона, як і раніше, спирається на американську підтримку, але не знає, як довго вона триватиме і в якому обсязі. Тут справа не у невизначеності, а те, що ми з вами також дивилися, що план Штатів – це одна історія з приводу закінчення війни, а план наш, ну, тобто Зеленського, це трошки інша історія, і Штати з ним не згодні. Надалі хід Штатів проти Рашки. Чи буде він і який він буде? Якщо можна це говорити. Значить, який далі хід? Три сторони закінчать цю війну. І саме призначення оцієї третьої сторони, воно несе якийсь такий, знаєте, історичний доленосний характер. І це в руках Штатів. Тобто чомусь Штати на це впливають, і від них це дуже сильно залежить. Також ми з вами бачимо, що трошечки посиплеться світовий устрій в плані лідерів, які зараз є, і це також Штати на це повпливають.
Так, далі. Після скандалу з продажу справок про інвалідність будуть перевірені всі медкомісії, будуть перевірені всі білі квитки, які видавалися. Усі, хто купував собі за конські бабки білі квитки, готові до того, е- готуйтеся до того, що вони можуть бути анульовані. Чи буде дійсно така ревізія по білим квиткам? Медзаклади приготуватися абсолютно всім. Причому медзаклади будь-які, навіть морги, навіть там чомусь щось будуть перевіряти. Роддоми будуть перевіряти, пологові будинки. Да, буде, буде така зачистка. Лиш би ці е, штрафи, кошти чи якісь покарання матеріальні, якщо вони будуть, вони пішли доцільно і бажано, щоб на Збройні Сили України. Далі. Ми висадимося на Марс, о, так, давно пора, до кінця мого президентського терміну. У нас буде світове, світове лідерство. Ой, Боже, в исследовании космоса. Спасибо тебе, Илон, пише Трамп. Значить, США і космос. А, США і космос. Значить, ніяких проривів не, не наблюдається. Космічна історія, всі оці іслідування космічні досліди, вони всі дуже давні, вони тяжко даються, і вони загалом плюс-мінус нічого не приносять. Тобто ситуація така: рутина, рутина, рутина. На що Трамп підлизує Ілону Маску? Угу. Рука руку миє, два диявола зібралися, е, значить, і кожен вже один одному обіцяє якийсь трон, якщо він буде, а якщо я буду, що першого, що другого спіткає нелегка доля, е, і фізична, і політична. Але обидва дуже сильно хочуть через голови, через трупи, через будь-що, тільки е, дотягнутися до тієї влади. Печально. Дякую.